Історія конфіскованої «SKODA», якою у серпні так цікавилися правоохоронці, продовжується. Влітку, за версією слідства, її вилучили за підроблені номерні знаки. Але тиждень тому суд постановив автівку негайно повернути власнику. Проте слідство машину повертати не поспішає. Подробиці в ексклюзивному матеріалі Оксани Щербак.
Влітку довкола цієї машини вирували неабиякі пристрасті. Були тут і сутички з правоохоронцями. Копи хотіли зрушити автівку, що перегородила дорожній рукав, але їм завадили друзі власника машини.
Отошли! Поехали! Отошли от машины! Не трогать меня, я сказала! Потрогайте меня тронуть!
Потім з'ясувалося, що авто намагалися викрасти, але лопнули троси. Саме тому машина й опинилася поза межами парковки. Вночі ж довкола машини зібралися чи не усі патрульні міста. Чому вони тут, не зізнавалися до останнього.
Так а що саме трапилося?
Да нічого не трапилось, нічого.
Так а чому так багато поліції?
Молодь, я ж вам сказав. Молодь зібралась.
І ви через неї приїхали?
Да.
А вже наступного дня у автомобілі шукали вибухівку. Втім, обшуки нічого не дали. Заборонених предметів у автівці не виявилося. Але це не завадило її конфіскувати без усіляких ухвал та постанов. Згодом у поліції оголосили, авто має підроблені номери. Тому конфіскація законна, але власник разом з адвокатом подав позов до суду, і суд виграв.
Ми подали на них в суд по поверненню майна. Суд 19 вересня постановив вернути майно Довженко Ігорю Олександровичу негайно. Сьогодні вже п'ятниця, 5 дней пройшло, і следователь не хоче мне возвращать машину.
Чоловік продемонстрував нам і ухвалу суду, у якій зазначено: вилучене майно повернути власнику. Значиться тут і адреса, де нібито знаходиться автомобіль. Втім, на Охтирській, 14 машини не виявилося, хоча у всіх документах вказана саме ця адреса. А у журналі за 20 серпня немає запису, що є машина?
Ні, нету.
І зараз її тут також немає.
Немає, ну я ж сказав уже.
Із слідчим, який веде цю справу, зустрітися не вдалося, мовляв, він від'їхав у справах. Довелося зв'язатися з ним телефоном.
Как я ее забрать могу наконец-то? Уже.
Ее как забрать?
Ну да.
Так, как обычно.
Так можно с вами встретиться?
Я сейчас занят.
А когда освободитесь?
Освобожусь я в понедельник после 4 вечера.
То есть до понедельника после 4 вечера вы мне машину не дадите, да?
Ну, сегодня я ухвалу почитаю, посмотрим дальше. Или вы думаете, что это так просто машину отдать?
Он не суду про зобов'язання повернути тимчасову.
Не дивлячись на те, що ухвала судді зобов'язує повернути майно власнику негайно, правоохоронні органи закон чомусь ігнорують. Чому ж довкола загадкової «SKODA» продовжують вирувати пристрасті, дивіться у наступних випусках новин. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини СТС.